Блін, чого я стільки років була ось не впевнена в собі? Ну, вибач, але п'ятсот гривень – це для мене дуже дорого. Я маю досвід, я даю класний результат, але це її не цікавило. Хто ж такий той професіонал? Тому що я зараз говорю про себе. Друзі, настав час серйозно поговорити на цю тему, на тему професіоналізму, на тему ціни, цінності і того, чому люди не можуть оцінювати ваш професіоналізм за своїми суб'єктивними чинниками. Розкажу вам свою історію, розкажу свій травматичний досвід, який я пропрацьовувала надзвичайно довго, і надію, що для когось це буде цінно. Колись, коли я тільки починала свою діяльність, а я починала її дуже давно, я працюю з тринадцяти років, і на момент цієї ситуації мені було чотирнадцять. Відповідно, досвіду на той момент ще було в мене не дуже багато, але я давала реально класний результат. І якось одна жінка вирішила в мене замовити зйомку для свого бізнесу, для е, деяких речей, які вона виробляла своїми руками. Перша зйомка їй все дуже сподобалося, вона мені написала офігенний відгук, і справді, якби я могла, я б могла зараз показати вам ці фото, але я вже відпустила цю ситуацію, тому просто розповідаю це як досвід. На той час ціна на мою зйомку була не дуже високою, приблизно двісті гривень, і насправді навіть на той дві тисячі сімнадцятий — вісімнадцятий рік це взагалі невисока ціна була, тому що в порівнянні мої конкуренти брали набагато більшу ціну. Але я думала, що це нормально, тому що я тільки починаю, і тоді ще я не могла тверезо оцінити свій рівень навичок. Відповідно, на другій зйомці їй також це сподобалося, тому що другий раз замовляти зйомку в людини, яка вам не імпонує по результату чи по ще по чомусь, ви не будете. Але перед третьою зйомкою я повідомила про те, що у мене незначно змінюється прайс, і так як ви замовляєте в мене зйомку не на годину, а довше, відповідно, ціна буде трішки інша. На що вона дуже агресивно відреагувала. Спершу це все на те, що я дуже молода, я дуже юна, і в неї є колега, знайома, подруга, яка працює вже дуже багато років, і її прайс схожий на мій. Відповідно, почувши це, я аргументувала, що я фотографую не на телефон, я маю досвід, я даю класний результат, але це її не цікавило. Зараз я вже розумію, що вона хотіла просто зекономити, тому що коли в людини немає грошей і вона по факту не цінує вашу роботу, вона бажає зекономити і її не цікавить, який ви даєте результат. Вона просто хоче отримати той продукт чи послугу, яка їй потрібна. В результаті я провела ту третю зйомку, вона мені швирнула отак от гроші. Дуже ми неприємно з нею розійшлися, я виходила звідти просто на такій негативній енергії, я аж зараз відчуваю цей стан.
І мені довелося дуже довго пропрацьовувати насправді це, щоб вийти як мінімум на вищий рівень заробітку, тому що такі ситуації надзвичайно б'ють, коли підлітку кажуть, що там а доросла тьотя бере набагато більше. І ти починаєш аналізувати, починаєш думати, а справді, а що це доросла тьотя бере більше, ніж я? Типу, ну, хоча в цьому нічого такого немає, і це є абсолютною нормою. Вчора я викладала в свій інстаграм опитування, що для вас людина професіонал, тому що вона сказала саме фразу, яка в мене закарбувалася в голові, що її подруга професіонал бере так само, як ти. Тобто вона мене, грубо кажучи, назвала непрофесіоналом, що мене насправді досить таки образило на той момент. І мене почало з того часу гнітити питання, хто ж такий той професіонал? І як же ж оцінити, візьмемо базову людину, фотографа, професіонал це чи ні? І пройшовши багато років терапії, прочитавши багато книжок, проаналізувавши багато своїх колег по ринку, я зрозуміла, що вас ніхто не назве професіоналом, поки ви себе не назвете ним. Ніхто вас не назве, тому що люди бажають зекономити, люди бажають комусь недоплатити. Це є нормою, тому що ми, звісно, не хочемо переплачувати. Але коли людина дає класний результат, вона має право ставити відповідну ціну на свої послуги. Тому, залишаючи вчора опитування, хто такий професіонал для вас, мені було цікаво дізнатися, кого ж ви оберете: людину з там десятьма років досвіду, яка багато років працює в цій сфері, чи людину, яка може бути юною, яка може працювати не так довго, але вона має класну репутацію, в неї класно працює сарафанка і в неї є офігенне портфоліо. В мене не сто тисяч підписників, але в мене надзвичайно лояльна аудиторія. І сто відсотків тих, хто прийняв участь в опитуванні, сказали, що вони оберуть другу людину. І я собі задала питання, блін, чого я стільки років була ось не впевнена в собі, боялась підняти ціну, боялася, а що там подумають, тому що насправді, якщо людина йде на твій смак, на твоє бачення, на твій результат, її не цікавить ціна. Ну, звісно, що все в межах розумного, що, звісно, є певні там аспекти, коли е, є допустима ринкова ціна, звісно, це є нормою. Але те, як іноді занижують ціну люди, які дають офігенну цінність, мене просто бентежить. Тому що я зараз говорю про себе. Зараз я іноді також отримую повідомлення на те, що в мене досить таки висока ціна, Хоча насправді в мене на даний момент ціна невисока, тому що я знаю ціну своїх колег по ринку, і вона набагато вища. Завжди є вибір: їздить на маршрутці чи їздить в таксі. Завжди є вибір носити футболку просто якусь звичайного мас-маркета чи піти в Ів Сен Лоран і купити собі там футболку. Наприклад, коли ми приходимо в той самий Сен Лоран, ми не питаємо, а чого у вас так дорого? Тому що людина або бренд поставив ціну, і вже людина, яка хоче відповідати цьому статусу, купляє її, або якщо їй не підходить ціна, не купляє. Так само і з вашими послугами, так само і з продуктами, які ви продаєте. Вони можуть бути взагалі рандомної ціни. Головне, що людина буде отримувати ту цінність, за якою вона приходить. І якщо ціна дорівнює цінності, або навіть цінність перевищує е, ціну, це в деяких ситуаціях буде цінитися. Але коли справді ціна занадто низька за цінність, яку ви даєте, цей момент буде дуже болючим, тому що на це будуть притягуватися люди, які захочуть сісти вам на голову і скинути ноги. І прийдеться просто це хавати, або в корні міняти своє мислення в голові, в корні міняти все, що вас оточує, бо це насправді така глобальна робота. Приведу вам такий приклад. Купляючи навчання за невелику суму, скоріш за все, ми його не пройдемо, тому що ми розуміємо, що за маленьку суму нам буде невелика цінність. Але як тільки ціна стає вища, в нас зростають очікування, і ми починаємо аналізувати і розуміти, що якщо ми вже оплачуємо, то ми маємо отримати з цього результат. І починаємо проходити це навчання, тому що ціна для нас була дискомфортною. Так само, насправді, і в оплаті послуг. Якщо е, людина оплачує дискомфортну трішки хоча б собі ціну, вона буде е, требовательна, як сказати по-українськи, вона буде вимоглива, але якщо ви класний спеціаліст, ви будете достойно оплаченим, тому що ви будете давати той результат, який бажає клієнт. Але якщо, наприклад, ви ставите меншу ціну, але даєте класний результат, то людина бачить, що ви, в принципі, комфортний чоловік, на вас можна сісти, можна з вас требувати дуже багато чого, і на цьому почнеться ваша вже трата грошей на психолога. Підсумовуючи, хочу вам сказати, що ви вправі ставити будь-яку ціну на ваші послуги, і ваші люди вас оберуть.
Це було трішки, можливо, емоційне відео, тому що я тут розповідала про свою таку травму, про свій негативний досвід, але зараз я чудово розумію, що мої люди обирають мене незалежно від ціни, тому що в мене є свій власний підхід, я комунікую в своєму стилі, я знаю, як знайти підхід майже до будь-кого. Звичайно, є люди, які просто не йдуть на контакт, але в своїй роботі, в роботі маркетолога, я вмію чути людей, я вмію дослухатися до їхніх бажань. І вища моя освіта маркетолога, мої постійні навчання, мої результати, які я даю, моє бачення, воно все формує ціну. І ми не можемо обесцінювати себе тільки із-за того, що колись в чотирнадцять років якась жінка мені сказала, що ну, вибач, але п'ятсот гривень – це для мене дуже дорого. Це мене образило, але зараз я розумію, що у кожного є вибір. Хто бажає економити, економить. Але скупий платить двічі, тому що часто там, де низька ціна, там і маленький результат. І ще одна думка, яку я зараз згадала. Часто люди, які знають справді мудрі, красиві, розумні, себе недооцінюють, ставлять собі за низьку ціну, думають, що вони ніхто, а ті, хто нічого не знають, пройшли там якийсь один маленький курс, вивчили таку базу базову, продають це під таким соусом, як ніби це цукерочка, просто щось неймовірне, і заробляють на цьому мільйони, тому що вони більше нічого не знають, але вони вміють себе подати. Тому ніколи не будьте невпевненими в собі, вірте в свої сили, оцінюйте себе тверезо, спілкуйтеся з людьми, які вас цінять, і нехай у вас будуть клієнти, які будуть вас обирати незалежно від ціни, незалежно від того, хто ви, незалежно від того, скільки вам років, а які будуть йти на той результат, який ви даєте, на вашу особистість і на вашу харизму. Всіх люблю і цілую. З вами була маркетолог, ес ем ем, контент-мейкер і просто чудова, добра людина Марійка. Всім гарного вечора дня, гарного дня доби.